У непростий для країни час виховання мужності, відповідальності та командного духу серед молоді набуває особливого значення. Саме тому 28 травня в Івано-Франківську відбувся обласний етап конкурсу дружин юних пожежних рятувальників, який об'єднав найсильніші команди Прикарпаття, переможців районних етапів. Захід розпочався хвилиною мовчання, вшануванням пам'яті всіх загиблих героїв, які віддали життя за незалежність України. Право підняти державний прапор та прапор ДСНС надали вихованцям Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС України. З вітальним словом до учасників звернувся тимчасово виконуючий обов'язків начальника Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області, полковник служби цивільного захисту Олег Кушнірук.
Цей захід дуже важливий для нас і для вас. Ви ті діти і те покоління, яке в майбутньому стане до лав Збройних сил України, хтось вирішить стати до лав прикордонників, Національної гвардії. Більшість з вас, надію, що будуть в строю ДСНС, тому що ви вже зараз показуєте той результат і досягли того рівня, що вже берете участь в обласних змаганнях. І можу з певністю сказати, що у вас рівень підготовки на рівні вже наших молодих бійців. Тому з вами можна вже ставати до одної ланки, йти з вами в розвідку і проводити ліквідацію і гасіння пожеж.
Учасники змагались у трьох ключових конкурсах: оперативне розгортання, пожежна естафета та візитка команди. У кожному з них діти демонстрували не лише швидкість, знання, фізичну підготовку, а й щирість, креативність і силу командного духу. Окрему увагу заслуговує команда «Ліцеїсти», позаконкурсні учасники з Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС України. Це діти героїв. Багато з них щодня чекають батьків з фронту, підтримують зв'язок із рідними, які служать у ЗСУ, ДСНС та Нацгвардії. За результатами змагань перше місце посіла команда «Неопалимі вогнеборці» Дубовецького ліцею, які отримали кубок, медалі та сертифікат на відвідування етнопарку «Гуцулленд» у Буковелі.
Ми виграли сьогодні перше місце на обласному етапі дружин юних рятувальників пожежних. Ми виграли районний етап і ми виграли і обласний, бо ми найкращі, ми найсильніші, непереможні.
Друге місце – команда «Запал» Коломийського ліцею номер 8. Отримали подарунок – сертифікат на відвідування гедзопарку в місті Яремче.
Ми щільно готувались до даних змагань, пройшли районний етап, але, на жаль, Взяли друге місце в обласному етапі. Трошки обідно, але це для цієї команди це є досвід, це є емоції, які неможливо забути. Вони для нас були дуже важливі.
Третє місце посіла команда ДСНС Старокутського ліцею, яка отримала сертифікат на відвідування парку історії землі.
Я хочу сказати, що чесно, для нас всіх це дуже великий досвід і подяка для всіх, хто в нас вірив, хто нас підтримував, і перше тим, хто нас запросив.
Спеціальний сертифікат на відвідування гедзопарку також отримала команда ліцеїсти ліцею безпекового спрямування МВС. Без подарунків не залишився ніхто. Всі отримали подяки, солодкі подарунки та смачну піцу. Це виховання покоління, яке вже сьогодні вміє долати страх, діяти злагоджено та думати про інших. Це наші майбутні рятувальники, наші громадяни, наша сила. Сьогодні перемогли всі, бо зробили ще один важливий крок до великої місії – рятувати, допомагати та служити людям.